Е, Різницю між патріотизмом і націоналізмом пояснити насправді дуже легко. Я собі е, взяв на озброєння таке пояснення. Е, Патріотизм — це любов до рідного краю. Е, Умовно, можна бути патріотом України, а можна бути патріотом, не знаю, патріот, та, патріотом Холодного Яру.
Холодного Яру.
Я, наприклад, патріот Черкащини. Я там народився, в мене навіть ось татуювання Черкаської області, але я патріот Черкащини виключно в складі України.
Так.
І, наприклад, коли в чотирнадцятому почалось АТО, багато сепаратистів говорили, що вони патріоти. Вони патріоти Донбасу.
Угу.
І якби вони були патріотами України, це насправді мало що б змінило. Бо, наприклад, в Іллі Киви була така організація «Патріоти за жизнь».
Угу.
І вони говорили, що от вони патріоти України. Вони прям люблять Україну цю і хочуть їй блага. Але як вони її люблять? В складі Росії, як маріонетку Росії можна любити Україну. І патріот, він спокійно може бути патріотом України в складі, не знаю, Совка, в складі ес ер ес ер і там кого завгодно.
Угу. Угу.
А націоналіст, він, по-перше, не може дозволити собі любити лише там якусь частину України. Якщо він е, любить Україну, то він любить її всю, без винятку. Без оцього, типу, от ми там на Галичині круті красавчики, а десь на Сході це, типу, сепари всі.
Угу.
Або навпаки, ми там з півдня лише розуміємо, що таке бути українцем, а галичани це просто не знаю хто. Ні. Націоналіст, він може любити лише всю державу. Без винятку. І він не сприймає навіть варіант того, що Україна буде під протекторатом іншої держави. От оце, типу, найпростіше порівняння патріота і націоналіста. Патріот, він бажає добра своїй країні, а там обставини неважливо. А націоналіст, він хоче самостійної соборної держави.
Націоналіст за державу, патріот, ну, за свій рідний край, грубо кажучи.
Та, та. Та.